Як слоники крила втратили. Ця казочка про слоників, що вміли літати. Про двох богів, пихатих павичів і бананові дерева. Може, тобі це здається неймовірним, але колись дуже-дуже давно слоники вміли літати. І вони літали, та ще й як, усі джунглі облітали. Слоники здіймалися високо в небо, а потім поволі спускалися вниз, на землю. Часом вони виписували складні петлі в повітрі. І часто на їхніх міцних спинах навіть літали боги. Одне було погано – слоники дуже галасували. Вони ревіли і голосно кукурікали, наче ті півні. І так вони галасували, що будинки здригалися, а дерева хилилися аж до землі. Часто на льоту слоники зіштовхувалися з деревами і трощили їх, а ще сідали на будинки і розплющували їх так, що будинки ставали пласкими, як млинці. Невдовзі не залишилося жодного цілого дерева. Потрощені були геть усі будинки, самі уламки довкола. Ми маємо їх зупинити, вигукнули боги. Але як? Думали вони, думали, аж нарешті придумали, що діяти. Боги запросили слоників на розкішну гостину, де подавали смачні пресмачні фрукти і усілякі солодкі напої. Слоники жадібно хрумали і сьорбали. Вони плямкали й наминали все, що їм подавали, а коли нарешті наїлися досхочу, полягали спати. І поки слоники похропували після ситного частування, боги тихцем познімали з них крила і забрали геть. Частину крил вони віддали павичам на розкішні хвости, а решту причепили до бананових дерев, і ті раптом укрилися величезним зеленим листям.
Коли ж слоники прокинулися, то просто розлютилися. Вони кричали і тупали ногами, аж усі джунглі здригалися. Та крила їхні зникли назавжди, і слоники більше ніколи не здіймалися в небо.